Однією з перших, хто зіграв на подарованій філармонії скрипці із Франції, стала керівниця струнного колективу «Дивертисмент» Анжела Микитюк. Музикантка певна, що інструмент стане в нагоді і артистам, і дітям.
Це є чудовий подарунок, тому що це є скрипка повна, це не є маленька скрипка, тобто е, люба повна скрипка коштує досить недешево. Я не можу сказати наразі ціну цієї скрипки, тому що це є подарунок. Але це є дуже цінний подарунок. Чому? Тому що не всі дітки у великому віці, а це скрипка для дорослих діточок, можуть собі дозволити купити інструмент чи в магазині, чи будь-де з рук, або, ну, це не так просто.
Практично рік при Коломийській філармонії діє музична студія «Сокіл». Її керівниця Тетяна Коваленко каже, що такий подарунок від уродженця Верхнього Вербіжа Олексія Волощука потрібен юним музикантам.
Ми маємо можливість надати дитині, яка бажає навчатися на скрипці, інструмент для занять. Цей чоловік, цей хлопець, він уродженець Верхнього Вербіжа, сам він скрипаль, і навчався він в музичній школі Коломийській номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Потім так само закінчив Коломийський педагогічний коледж, музичний факультет. І наразі він живе у Франції.
Коломийська філармонія продовжує розвивати музичну освіту та підтримувати юні таланти, а допомога від небайдужих меценатів – важлива складова цього процесу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».